Великі українці на живописних полотнах. Після п'ятнадцятирічної творчої перерви народний художник України Володимир Слєпченко показав нові мистецькі проекти. Це художні роботи, які митець написав впродовж останніх трьох років. Родзинкою виставки стала галерея портретів «Обрані часом». Світлини визначних українців написані митцем у авторській експериментальній живописній манері «Артлайн».
Глянув у небо, побачив у хмарах образ Шевченка. Саме і це дало поштовх Володимиру Слєпченко шукати нові засоби зображення, які б передавали швидкоплинність часу і невагомість.
Коли я з вікна автомобіля побачив, коли швидкість велика, все мерехтить за вікном.
Далі ж робота закипіла за Шевченком Леся Українка, Шептицький, Стус, Чорновіл, Ступка, Борис Возницький, Ліна Костенко.
Будемо писати новели. От, наприклад, коротка новела, але така художня, цікава новела до цього портрету. І маленька анотація зверху там біографічна. Ну, коли народився, що зробив і так далі. Але це збагач, збагатить твір сам мистецтва, і ми нам надрукуємо альбом. На одній сторінці буде портрет, на другій цей текст.
Окрім портретів, на виставці автор представив ще три підбірки. Це духовний проект «Рожаниця», «Відгомін прадавніх часів», «Трипільська культура, скіфи, сармати» та «Мелодія старого міста», величні та унікальні ренесансні споруди України та Європи.
Ця виставка акумулює таку національну енергетику через постаті, через проблеми історії, які засвідчені через погляд такий метафоричний художника. Цей художник Володимир Слєпченко характерний тим, що він вміє надати значення ролі постаті в історії і тим ключовим ідеям, які характерні були для тих чи інших історичних епох.
В ході цієї зустрічі попросили, щоб нам дозволили експонувати декілька робіт, а можливо якусь частину виставки під час урочистої академії під, з нагоди Дня Незалежності в оперному театрі.
Позаяк виставка інтерактивна, художник і надалі наповнюватиме її новими полотнами. В планах зобразити великих княжої доби та визначних людей сьогодення, таких як Скорик, Станкевич, Ніна Матвієнко. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.